Хороший інструмент — це, можна сказати, що половина виконаної роботи. Дивіться, класні викруточки, ударні від компанії Bosch. Набір в даному випадку у нас буде йти з шести викруток. Неймовірно якісно зроблені, саме ударні, тобто у нас металічний стержень повністю проходить через, через всю нашу викрутку. Верхня частина кусок сталі для того, щоб можна було робити удар. Також у нас є з цієї сторони ось такий шестигранний захват, чи ключем, чи різного роду кліщами, для того, щоб ми могли прокрутити. Звичайно, що посилене пластикове руків'я, резинові накладки для того, щоб не ковзало під час роботи. І в цьому наборі є все, що нам може бути тільки потрібно. Тобто, якщо, як ми можемо бачити, у нас є пі ейч два, тут у нас є шліц шість і п'ять, тут у нас є шліц чотири і п'ять, тут у нас є шліц п'ять і п'ять, пі ейч один, ну і, звичайно, що шліц три з половиною. Тобто саме для ремонту, для ес те о, там, де саме потрібні силові завдання, це дуже гарне рішення. І що класно, що компанія Bosch поставила його відразу в такий пластиковий ложемент. Це не такий ложемент, що буде розвалюватися, він реально тримається, міцний, ну, класно зроблено, тобто зручно буде поставити чи в кейс, чи там ваш, е, чи ваш різного роду ящики з інструментами. Професійний інструмент для професійних завдань, а за інструментом вам до нас.